Крім Свято-Преображенського собору в Одесі, постраждала також і інша пам'ятка архітектури – будинок вчених, відомий також під назвою Палац графа Толстого. Будівля, як і собор, теж страждає не вперше. Під час оборони Одеси в період Другої світової війни поруч із будівлею теж упала бомба, але тоді вибуховою хвилею вибило скло в задніх кімнатах садиби. Нині ж після удару рашистів вилетіли майже всі старовинні вітражі та пошкоджені меблі. Мерія Одеси додала, що шкоди зазнав також бульвар Жванецького. Мер Одеси Геннадій Труханов на своїй сторінці Facebook додав, що Україна переможе і обов'язково відновить все, до чого потягнулась кривава рука руського міру.
Росія продовжує терор нашої країни. Нічна атака на Одесу найяскравіше показує, хто вони такі, а точніше, що вони таке. Зруйновано Спасо-Преображенський собор. Постраждали будинок вчених, садиба Толстих, бульвар Жванецького та пам'ятки архітектури. Російські варвари цілеспрямовано нищать культуру, науку, релігію. Але нас не зламати. Ми переможемо і обов'язково відновимо все, до чого тягнулася кривава рука руського миру. Геннадій Труханов, мер Одеси.
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишаємо свій коментар.